Ланок цього ланцюжка.
Значить, там знаходяться якісь боєприпаси і не підходять ніякому разі. А там з дітьми, а то за самому сидіти наблюдати в екран і все. Ну, для когось це буде плюсом, ну для мене це мінус. Взагалі-то я хочу СБУ, тому що я не знаю, ну мені хочеться постріляти якось за оружие, так, навчитися так бігати, ну так хочеться. Може розбиратися в калібрах, може, такого типу.
Перші рази, коли ми приїжджали з Артемом сюди і розгрібали тут. Він дитина, і то він ліг на кровать, яка уціліла ще коли я ходила в школу. Ми її поставили, стіни облієщі, так все повете, світиться небо. Він набігався ж тоді ліг та й каже: "Мамочка, як хорошо дома". Я розсіла, розплакалася.